Доброго дня, мої величні люди. Сьогодні прямий ефір у нас з темою дев'ять причин, які заважають заробляти більше грошей. Я виконую своє призначення, а також я є нумерологом, яка виконує своє призначення. Тобто я навчаюся і також передаю свої знання людям. І також можу вам допомогти за допомогою, за допомогою, <laughs> тавтологія получилася, можу допомогти знайти ваше призначення по даті народження. Мені настільки подобається моя місія, що коли я готувалася до цього прямого ефіру, в одинадцять годин я згадала, що я навіть і не поснідала. <laughs> Так буває. Тому що коли людина зайнята дійсно тим, що їй подобається, то вона взагалі не навіть, як це сказати, забуває про все. От вона настільки цим зайнята, що вона забуває про все на світі. <laughs> Навіть вже поснідати. Ну, напишіть, я знаю, що коментарі в Фейсбуці дуже довго йдуть. Хто дивиться в записі, напишіть в коментарях, що саме заважає заробляти більше грошей. Напишіть в коментарях. Доброго дня, хто приєднується. Рада всіх бачити. Так, поки ви будете писати, що, як ви думаєте, що заважає заробляти більше грошей, я розповім свою історію про те, взагалі, як я прийшла до свого призначення. Коли почалися ці всі, дуже неприємно, звісно, це говорити, дуже не хочеться. Але так, як воно є. В Україні почалися ці всі обставини, ці всі ситуації, і я, поч... я пішла на, на роботу і там плела сітки маскувальні для солдат. Я кожен день приходила втомлена, бувало, навіть приходилося ночами працювати, і мені настільки Просто дуже важко настільки було, тому що крім того, що ти там виконуєш певну роботу, у тебе кріпатура від цього, бо того, що ти навприсядки працюєш, потім, що ти ночі працюєш. І я розуміла, що мені настільки ставало зле кожен раз ти приходиш додому, і тобі вже нічого не хочеться просто. І від цього я захворіла. Потім почалися питання, почала задавати питання, яке моє призначення і взагалі, що я повинна робити в цьому житті, яка моя місія, чим я маю допомогти людям. Тому я в інстаграмі потрапила на марафон, який був по нумерології, і я дізналася просто про те, що ну, там три дні було, три дні був марафон. От. І я вже для себе дізналася деякі відповіді на ці запитання, яке моє призначення. Ну, це, звичайно, було таких зовсім малій дозі інформація, але вже з'явилось хоча б розуміння, куди мені рухатися. От. І я вже пішла навчатися по цьому, і мені просто стало, почала знаходити відповіді на свої запитання все далі і далі в навчанні. От. Так і я вже отримала сертифікати по навчанню, і я можу також консультувати, от, хто хоче знати по дату народження, по даті народження своє призначення. От, тому звертайтеся. Так, вернемося на, <laughs> до теми, яку ми сьогодні маємо розкрити. Значить, дев'ять причин, які заважають заробляти більше грошей. Насамперед, це перша причина, це коли ми не використовуємо свої таланти. Тому що кожній людині з самого народження Боженька дав таланти. І коли ми їх не розкриваємо, то ми починаємо хворіти, у нас немає злагоди між рідними. От, також от можна згадати такий фільм, який називається «Гітара». Це жінка, яка працювала в офісі, вона от, пішла до лікаря, і її лікар сказав, що у вас там рак Точно згадати, з, вроді би, щитовідки був рак. От. І крім того, вона це все дізнається, приходить на роботу, і її ще начальник такий каже: все, ти, типа, звільнена, от тобі виходне пособіє, і ти можеш собі так би, бути свободною. І тут вона, виходить, взяла, вона все там мріяла, що хоче кудись поїхати, і вона хотіла там в одному будинку жити. От вона собі мріяла, і вона взяла ті гроші, які їй дали, і поїхала в той будинок. Вона там зняла кімнатку, навіть не кімнатку, а таку якби квартиру. От. В тій квартирі, квартирі нічого не було, і її якби не було нічого, ну, втрачати вже було нічого. В неї було купа всяких кредиток, і ці кредитки, і, ну, так як вона на вулицю не могла вийти, вона почала там на ці кредитки собі купувати, що вона собі захотіла, там, там одяг, там побутові предмети, також собі. І потім вона, її снився сон постійно про те, як вона була маленькою, і мама з татом приходили до магазину, і вона бачила в магазині гітару. Вона мріяла про ту гітару, вона навіть її снився сон, що коли вона навіть вкрала цю гітару, але мама з папою побачили і взяли і віднесли ту гітару назад. І потім вона все-таки взяла собі цю гітару, купила і поставила таких чотири здорових таких динаміка, які були, мабуть, з висоти десь зо два метри. І почала вчитися грати на цій гітарі. От, вона вчилася грати на цій гітарі, і вона все-таки навчилася грати на цій гітарі. І, а її, от коли вона була в лікарні, їй сказали, що в неї рак, їй сказали, що вам жити тільки на місяць залишився. І тут вона не спам'яталася, як вона заплатила за цю квартиру за місяць, а пройшло вже два. Тобто вона взагалі не бачила, як час йшов, і вона Потім вона думає, о, вже два місяці пройшло, а я жива. І вона пішла все-таки до лікаря зовсім другого, і той лікар взяв її, обслідував і каже, у вас не виявлено вже раку. І вона не повірила просто. Тут вже цей господар, який квартиру, якого вона знімала, каже, що віддавай гроші за цей місяць. І вона вже почала якби це все продавати. До чого я веду? Просто діло в тому, що людина, яка дійсно зайнята тим, чим вона повинна бути зайнята, вона щаслива. І коли вона щаслива, коли вона робить те, чого вона хоче. А, і ще до кінці був один момент, що коли вона вже була, їхала, коли вже вона виходила, ну, вона, можна сказати, вже без дому залишилася, і вона почала на гітарі грати в парку. І тут хлопці вона зустріла, які мали свою групу, і вона разом з ними почала виступати. Отак буває, коли людина робить дійсно ту справу, якою вона повинна бути зайнята. Також другий, друга причина, чому немає у нас грошей, це коли ми не, коли у нас відносини з собою дуже погані. Чому? Тому що ми себе не любимо. Ми оточені, от якщо подивитися, от чим ми оточені, чи ми взагалі довольні тим, що нас оточує. Наприклад, ті самі люди, наприклад, той одяг, чи дім, в якому ми живемо. От все, що також ми не виконуємо закони Всесвіту. А закони Всесвіту, коли ми не знаємо, нас взагалі ніхто не звільняє від обов'язків виконання цих законів Всесвіту. Вони працюють і нікуди від цього не дінешся. Також третій, третя причина – це ситуації, які повторюються. Мій знайомий, там десь в інтернеті вони знайшли, ну, щось там було в інтернеті, щодо того, що типа написали йому, що ви виграли машину, візьміть, оплатіть п'ять тисяч, і вам, коротше, буде ця ваша, це буде ваша машина. В результаті ніхто тої машини не бачив і гроші забрали. Потім він купив гроші, на позичені гроші машину і Каже, типу, ну я буду вже цим займатися, буду типу, перекупляти, буду це. Тож в результаті в нього не вийшло, він продав цю машину за меншу суму, навіть за яку купляв. І потім знов купляє він машину, здає її в ремонт, бо там були проблеми в цій машині. Машину не зробили. І людина, яка взяла ці гроші, вона просто взяла, втекла з цими грошима і зараз розбирається міліція. Так що ці всі ситуації в нашому житті неспроста. Тому що Боженька нам дає такі ситуації і не один раз. Це урок. Тому що якщо людина один раз не розуміє, що її треба вирішити це питання, то Боженька буде давати ще раз, і ще раз, і ще раз, поки ми не вирішимо все-таки цю задачу і не закриємо її. І ми вже покажемо, що ми вже пройшли цей урок, і більше нам в життя не буде приходити під таким видом вже уроків. Четверте. Працюємо не по професії. Ну, одна жінка, їй десь, ну, років так сорок-сорок п'ять було, і вона працює бухгалтером. Ось така історія. І вона взагалі от вже взяла для себе, ну, вона там і доми купила, і там і вже машину має, і все класно, все вже супер, і батькам допомагає. І тут в один прекрасний момент вона обстежується і кажуть, що в неї рак. І вона пішла до психолога поговорити, і психолог їй каже, типу, а що взагалі сталося? Вона каже, що мої батьки дуже хотіли, щоб я була бухгалтером. Я вивчилася, я почала працювати, і от така ситуація вийшла. Ну, і її запитали, каже, а що ви взагалі любили, коли були в дитинстві, що ви взагалі любили робити там, в дитинстві, юності? Вона каже, малювати. Ну, тут їй кажуть, що бери папір, там, якийсь альбом, фарби і починай малювати. І вона почала малювати. Вона малювала, малювала, малювала. І з кожним разом, коли вона була в цьому, вона е, Розслаблялася, вона займалася тим, що їй подобалося, вона малювала такі гарні картини. І через певний час в неї раку не стало. Знов доказується те, що коли ти займаєшся тим, що ти маєш займатися, здоров'я покращується. Отже, ми, про, ми пройшли чотири пункти. Це перший пункт – це не використовуйте свої таланти. Другий пункт – погане відношення вас з собою. Третій пункт – це ситуації, які повторюються. А також четвертий пункт – це працюємо не по професії. П'ятий пункт у нас проявлення людини в соціумі. Це навички, які закладені в нас природою. Наприклад, я маю з людьми, моє призначення передавати знання, навчатися і передавати знання та навички людям, свій досвід. А я, наприклад, пішла там на городі і там вирощую овочі, а потім їх продаю на базарі. Тобто це на людині дуже сказується. От, і людина потім недовольна життям, і вона постійно буде чіплятися до всіх. Також шосте – це негативні переконання. У нас є такі переконання, нам з самого дитинства говорять, що там гроші зло, багаті злодії, також багаті це вони погані. І багато-багато можна таких негативних, негативних переконань можна знайти в собі. Також сьома причина, чому немає, чому не можемо ми заробляти більше грошей, це коли ви не знаєте своєї місії. Тобто кожна людина має свою місію, що вона повинна зробити для людей і для всього світу. От в кожної людини є така місія, просто її також треба знати.
Восьма причина – це коли у нас є незлагоджені відносини в сім'ї. Наприклад, там, з чоловіком, що ми постійно сваримося з ним, ми постійно щось один одному доказуємо. Ми там говоримо, о, де там, коротше, то десь носки не туди кинув, то там одяг десь не так поставив, то він нам мало приділяє уваги. І от люди між собою не спілкуються, в них тільки один до одного претензії. І дев'яте місце, це дев'ята причина, це у нас нерозвинена інтуїція. Ми просто, коли ми щось робимо, у нас повинна, наприклад, вкласти там гроші десь, ми маємо це відчувати, а відчувати ми можемо тільки, ну, інтуїцію, тобто шосте чуття. От, ми, прові... ми пройшли по причинах, чому, які заважають нам заробляти більше грошей. Так, перша причина – це не використовуйте свої таланти. Друга причина – погані відносини з собою. Третя причина – ситуації, які повторюються. Четверта причина – ми працюємо не по професії. П'ята причина – це проявлення людини в соціумі. От. Сьоме – ви не виконуєте свої місії. Восьме – немає ладу в сім'ї. І дев'яте – нерозвинена інтуїція. На всі ці запитання я можу вам дати відповідь. Так. Але це може бути тільки на особисте. Відповіді можете дізнатися кожному. Напишіть мені в месенджер, де я вам дам відповіді на такі запитання, як ви маєте проявляти себе в соціумі, які дії активують чи блокують здатність відчувати людей і події. Тобто ви можете відчувати як події, які добрі, тобто дуже добрі для вас, і, а є такі події, які не дуже добрі для вас, то ви можете, наприклад, оберегти свою там сім'ю від цих поганих подій.
Які задачі потрібно вирішувати, щоб череда неприємностей закінчилася? Також, які задачі по роду з, зі сторони мами і батька відповідно, від, потрібно відпрацювати для реалізації себе. Шосте. Які таланти і здібності вам обов'язково потрібно розвивати? Також, які ваші дії блокують чи активують гармонію в відносинах? Які хвороби можливі, якщо ви не будете виконувати своє призначення? Які саме вам підсвідомі негативні переконання заважають досягти цілей і результатів? Які дії активують або блокують прихід ваших, ваших грошей в життя? І рекомендації, також і підсказки на найближчі три-п'ять років і на три-п'ять років для роздумів. Також я даю, це все вміщається, ці всі запита-, ці відповіді, відповіді на ці запитання. Всі будуть в текстовому файлі. І десь приблизно файл вміщує двадцять-двадцять п'ять сторінок на а чотири. От. Термін виконання від трьох до п'яти діб. Так що. І черга з двадцять п'ятого грудня, тому записуйтеся, пишіть в месенджер, щоб скоротити час для того, щоб для вирішення своїх запитань, щоб жити щасливим і радісним життям, тому що події в Україні все-таки доказують те, що життя коротке і треба насолоджуватися ним. Ніхто не знає, що буде завтра. Я вам вдячна за увагу. Завтра знову вийду в прямий ефір. Обнімаю вас, цілую. Ніна Вітковська. Всього доброго, гарного дня.